Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина», з вами Богдан Демборинський. Будемо сьогодні дивитися на Ісуса Христа, тому що в ньому наше спасіння, в ньому відкуплення, в ньому наші благословіння, які Бог нам прислав з небес, в ньому вся повнота Божества, і ми маємо участь в цій повноті. Я вірю в чудеса, і ми з дружиною Людмилою практикуємо служіння зцілення вже двадцять п'ять років. Бачили найрізноманітніші дива. І найбільш цікаво мені спостерігати, коли люди, які слухають вчення Ісуса Христа, потім самі починають практикувати. Ми ділимося своїм досвідом, ділимося тими знаннями, які ми отримали з Писання. І люди, які приймають це, вони починають практикувати, і чудеса відбуваються в їхньому житті. І це приємно дуже, тому що ти бачиш, як вони ростуть, як Бог проявляється, як Він проявляє свою вірність, і як це все відбувається, коли люди починають розуміти ці всі духовні закони і принципи. Все працює через віру. І, і віра, вона вже залежить не від Бога, вона не залежить від диявола, вона залежить від нас з вами, наскільки ми знаємо волю Божу, тому що віра відштовхується від волі Божої. А воля Божа прописана вся в Писанні, особливо в Новому Заповіті, коли ви дивитеся на Ісуса Христа, а Він каже, я і Отець одно, і Він каже про себе, я прийшов, щоб виконати всю волю Божу. Ви дивитеся на Ісуса Христа, на Його поведінку, на те, що Він робить, говорить, як Він поводиться, як Він реагує. І це є проявлення, пряме проявлення волі Божої. І коли ви це пізнаєте, коли ви в це вникаєте, то Бог тоді може діяти ефективніше в вашому житті. І зачитаю вам свідчення цікаве, недавно отримав від сестри, вона десь живе в Португалії вже давно, і вона зверталася до нас, мабуть, ще весною, ну, тобто десь більше як півроку тому. В неї були проблеми з хребтом, я вже деталей не пам'ятаю, що там в неї було і як, мабуть, було дуже серйозно. Вона мені пише, було по-різному, але спина більше не боліла. Слава Богу, тобто щось там в неї з хребтом, якісь проблеми були, чи грижі, чи що там було, але воно вже, слава Богу, не болить. І вона каже, і шкіра також зцілилася. Виявляється, що в неї на протязі п'ятнадцяти років була екзема постійно, особливо влітку, коли сонце яскраве, і в неї була алергія на сонце. Вона каже, п'ятнадцять років від цього страждала. Висипка, екзема.
І я не могла бути на сонці, тим більше на пляжі. І мені все це було дуже важко. А цього літа я насолоджувалася сонцем, океаном, природою. І хто цього не втрачав, той не зрозуміє мене. Я страждала п'ятнадцять років екземою, кропивницею, алергією на сонце, уявіть собі. І коли я телефонувала і просила зовсім за інше, а за це не просила, навіть так. Тобто вона просила за зцілення хребта, мабуть, а паралельно разом з цим вона отримала чудо зцілення від цієї алергії. Алілуя! Ісус прийшов, щоб випустити полонених на свободу. Хвороба – це зло, хвороба – це рабство, хвороба – це ворог, і хворобам треба протистояти. Ісус прийшов для того, щоб зруйнувати діла диявола, тому що хвороба, вона не від Бога, а вона від диявола, і треба протистояти. Ще одне цікаве свідчення, таке, може, не дуже велике, але цікаве. Ну, як, як на нього дивитися? Сестра пише, це наша знайома сестра Мирослава. Ми її хрестили десь кілька місяців тому, і вона також, також практикує служіння в силі Божій, служіння зцілення. І вона пише, що в чоловіка були якісь симптоми, тиснуло в грудях, в серце кололо, а перед цим три роки йому робили операцію на серці. І вони так трохи хвилювалися з цього приводу. І ввечері, каже, я за нього помолилася, лягли спати, а зранку він, коли прокинувся, то вже симптомів всіх не було. Там були якісь залишкові, але вже не такі значні. І він того ранку поїхав до лісу трактором по дрова. Мав бути до обіду або аж до вечора, тому що там в нього щось зламалося. І вона каже, а я навіть не хвилювалася, я навіть не е, переживала, що там з ним відбувається, тому що ну, довіряла, помолилася за нього і вірила, що все буде добре. І ось він е, приїхав ввечері вже додому, там в нього зламався причіп, він його ремонтував в лісі. І вона питає, а як ти, каже, як твоє серце? А він каже, та я навіть забув за нього і протягом дня зовсім не згадував. Тобто абсолютно ці всі симптоми повністю зникли. Звичайна собі проста сестра, яка недавно увірувала, прийняла Ісуса Христа, але вона вже зрозуміла, що Бог може діяти через неї. Вона зрозуміла, що вона може користуватися тою силою Божою, яку Ісус приніс для нас з вами, щоб ми її використовували. І рання церква зціляла людей тільки за рахунок сили Божої. Там не було інших методів, вони просто інших методів не знали. Тоді не було тої медицини, яка є зараз. І ця медицина, яка є зараз, вона в значній мірі заважає багатьом християнам побачити Ісуса Христа. Тому що люди настільки звикли від маленького, вони знають, що таке поліклініка, що таке лікар, що таке аптека, що таке різні там препарати, антибіотики, термометри, тонометри. І вони настільки з цим зрослися, що уявити собі, що це може бути якимось іншим чином, це для них дивина. І ми бачили дуже часто, коли ми говорили християнам про зцілення чи проводили служіння, то таке іноді виникало напруження в приміщенні, тому що ну, багато хто з цим був незгідний. Така стара пісня диявольська, що Бог сьогодні не зціляє, знаєте, вона досить поширена в церкві, на жаль. Давайте ми будемо слухати Ісуса Христа, давайте ми будемо дивитися в Писання і вникати в те, що Він говорив і що Він зробив. І таким чином ми будемо пізнавати істину, яка приносить свободу. Читаю з Євангелія від Луки, четвертий розділ, чотирнадцятого вірша. Це після того, як Ісус був в пустині, після того, як Він хрестився і пішов в пустиню. чотирнадцятий вірш. Ісус у силі Духа повернувся в Галілею, і чутка про нього рознеслася по всій околишній країні. І Він навчав в їхніх синагогах, і всі його хвалили. І прибув він в Назарет, де був вихований, увійшов за своїм звичаєм з суботнього дня в синагогу і встав, щоб читати. І йому подано книгу пророка Ісаї, і він, розгорнувши книгу, натрапив на місце, де було написано: «Господній дух на мені, бо він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння і випустити пригноблених на свободу, проголосити рік Господній сприятливий». Це Ісус читає з пророка Ісаї про самого себе, про своє служіння, про свою місію, про своє призначення, для чого Він прийшов на цю землю. І Він говорить: Дух Господа Бога на мені, тому що Бог мене помазав, призначив на цю місію, призначив виконувати свою волю. Вдумайтеся в ці слова, вникніть в ці слова, подивіться уважно на ці слова про те, що Ісус говорить про себе. Тому що це є вираження волі Божої, це є е, зображення Ісуса Христа фактично, якби, Його, Його портрет, Його сутність, для чого Він приходив. І для мене це один з таких вагомих, найбільш вагомих віршів Писання, тому що він дуже чітко, дуже конкретно говорить про служіння Ісуса Христа. І коли я чую якісь е, інші речі, типу, що Ісус е, карає, що Він прийшов, щоб судити, що Він е, може там якісь за рахунок того, що твоя бабця, дід щось там не тим займалися, тебе нагородити якоюсь болячкою, то я тут цього не бачу. Ісус не говорить, що я прийшов для того, щоб знищити вас всіх, для того, щоб покарати грішників, для того, щоб накласти на вас якісь прокляття там і стягнення. Ні, цього немає. Тут є тільки прийшов звільнити полонених, бідним добру новину, змученим свободу, і час Господній сприятливий. І фраза «час Господній сприятливий» чи «рік Господній сприятливий» – це про ювілейний рік. І євреї знали, про що він говорить, тому що в законі Мойсея це було прописано. Ювілейний рік, кожен п'ятидесятий, це означало прощення боргів, списання всіх боргів, це означало відпустити рабів на свободу, ну, малося на увазі євреї, які добровільно продалися в рабство на шість років. І це означало повернути землю попередньому власнику, тому що в, в Іудеї було заборонено продавати землю, можна було тільки віддати в оренду до ювілейного року. Але трагедія Ізраїля полягала в тому, що вони жодного разу не святкували цей ювілейний рік. Я навіть не можу е, точно сказати, чи вони святкували суботній рік. Здається, і цього навіть не було. Тобто вони не довіряли Богові, що Він забезпечить їх. І коли Ісус сказав, що сьогодні я прийшов проголосити ювілейний рік, то це для нас дуже серйозна така заява. Що це означає для нас? Це прообраз того, що відбулося в історії людства. Те, що колись в Едемському саду Адам і Єва втратили, маючи стосунки з Богом і живучи в раю, де їм нічого не бракувало, вони втратили владу над землею, вони втратили владу над своїм тілом, вони втратили стосунки з Богом, і вони стали рабами гріха і диявола. І коли Ісус каже, я прийшов, щоб відпустити полонених на свободу, то оці всі хвороби, прокляття – це є полон, бідність – це є полон, гріх – це є рабство. І прощення боргів, прощення гріхів, рабам свобода і повернути право на власність, владу над землею. Наше тіло складається з землі. Воно з землі, воно створено з землі. І ми маємо владу, прийнявши Ісуса Христа, ми знову отримуємо цю владу над нашим тілом. І ми можемо наказувати своєму тілу, як воно повинно функціонувати, коли там якісь перебої, симптоми, немочі, недуги, недостатність. Ми можемо це робити. Ісус дає нам цю владу. Якщо ми цього не робимо, то тоді в нашому тілі керують болячки чи якісь інші речі, не потрібні нам. Але ми дивимося уважно на Ісуса Христа, ми учні Ісуса Христа, ми вчимося слухати від Нього, ми вчимося бути подібними на Нього. І коли мене запитують, а як я можу в, в Писанні побачити Ісуса Христа? Тому що я кажу, читайте Новий Заповіт і знайдіть там Ісуса Христа і дивіться на Нього. Як ви можете Його побачити? Та от читайте все, що Він говорить про себе, читайте все те, що Він робить, читайте те, що про Нього говорять апостоли, і ви складете собі повну уяву про Нього, який Він є. Тому що якщо ви цього не знаєте, то тоді вас дуже легко ввести в оману. Шостий розділ Євангелія від Марка з п'ятдесят першого вірша.
Це після помноження хлібів, після того, як учні побачили Ісуса, який йде по воді, і ось вони вже припливають на другий берег. Війшовши до них в човен, вітер ущух, і вони вельми задумалися понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами. Серце їхнє було нечуйне або затовстіле, ожорсточене. Тобто вони не розуміли цього чуда. І я бачив дуже часто християн, які бачать, як відбувається чудо, і вони цього не розуміють. Їхній розум відмовляється це сприйняти, тому що це надприродно відбувається надприроднім чином. Навіть такі прості речі, як вирівнювання хребта чи щось інше. Ми бачили це не раз, ми стикалися з таким явищем, коли проводили десь служіння, люди іноді навіть жахалися від того, що вони бачили, як людина зціляється. І це, це не є нормально, так не повинно бути. І перепливши, прибули вони в землю Генезарецьку і причалили. А коли вийшли з човна, люди зараз же його впізнали. Вони вже знали, як він виглядає. Порозбігалися по всій країні і почали приносити хворих на ліжках, де тільки чули, що він перебуває. Люди приходили до нього, вони долали якусь відстань, вони платили якусь ціну, вони робили якісь кроки, і це було продиктовано їхньою вірою, тому що вони знали, хто він такий, вони знали, що він може робити, і, і це їх як мотивувало на те, щоб докладати зусилля, щоб отримати своє чудо. І куди він тільки приходив, в села чи міста, чи в хутори, клали на майданах хворих і просили його про можливість хоча б доторкнутися до краю його одежі. І хто тільки доторкався, ставав здоровий. Тобто Ісус не бігав, Він не шукав хворих, хворі шукали Його. Люди долали шлях, докладали зусилля, і вони намагалися доторкнутися до краю його одежі. Не, не Ісус їх шукав, а вони його шукали. Вони виявляли це бажання, вони докладали зусилля і вони отримували своє чудо. Він не вирішував, хто зцілиться. Ісус не вирішував. Він не складав списки, на кого є воля Божа, на кого нема. Ми колись, як тільки починали, ми ще не були в курсі цих всіх питань, але в нас було бажання, і ми молилися за хворих, і ми молилися приблизно так: Господи, зціли цього нещасного, якщо на то є твоя воля. Ну, приблизно так ми молилися, часто дуже, тому що нам страшно було, і ми хотіли перекласти всю відповідальність на Бога. Але, по суті, Бог вже все свого, зі своєї сторони, Він все вже зробив. Він вже прислав свого Сина, Він вже забрав всі наші гріхи на хрест, Він вже поніс на собі всі наші хвороби, Він дав нам Духа Святого, Він дав нам владу над бісами і хворобами, щоб їх виганяти. І Він сказав, що той, хто вірить в мене, Ісус сказав, той буде робити ті самі діла, які я роблю. Дії, десятий розділ, тридцять восьмий вірш.
апостол Петро в домі римського сотника Корнелія. Дуже цікава історія. І він говорить про Ісуса з Назарету, якого Бог помазав Духом Святим та силою. Так? Дух Господа Бога на мені, тому що Він мене помазав. Який прийшов, творячи добро та зціляючи всіх, що їх диявол поневолив, тому що Бог був з ним. Ісус зціляв всіх поневолених дияволом. Про що тут йдеться? Йдеться про те, що всі хвороби від диявола. Всі хвороби – це наслідок гріхопадіння. І якщо Ісус взяв на себе наші гріхи і разом з цим взяв хвороби, то ми відкуплені від необхідності жити в гріху, від необхідності бути рабами диявола і від необхідності хворіти. Ми не зобов'язані хворіти, навіть якщо в нас там якісь спадкові генетичні хвороби, навіть якщо там наша бабця померла від чогось там, і половина родини від того померла, ми не зобов'язані від цього вмирати, тому що Ісус звільнив нас від всяких проклять, Він став прокляттям за нас, бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві, щоб благословіння Авраама перейшло на язичників, щоб ми вірою отримали Святого Духа. А в Святому Дусі все, вся повнота Божества, всі ці ресурси, якими ми з вами можемо користуватися. Бог прислав свого Сина Ісуса Христа, який ходив, творячи добро, зціляючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. Бог був з Ісусом. Одне з імен Ісуса Еммануїл – це Бог, який з нами. І Він сьогодні живе в нас. І Він каже: я в Отці, Отець в мені, а ми в ньому, а Він в нас, в Ісусі Христі. І ми маємо доступ до цієї повноти Божества. Нам належить право користуватися цими всіма речами, тому що ми є через віру в Ісуса Христа співспадкоємці з Ним. Ми є розпорядники Божої благодаті тут на землі. Ми є священники Бога Всевишнього. Ми є тут для того, щоб звіщати Його похвали, славити Його, говорити про Його велич, про Його силу. А яким чином ми можемо говорити про Його силу і про Його велич? А таким чином, що ми є свідками Його чудес, які Він творить сьогодні. Не, не тільки ті, які Він творив тоді дві тисячі років тому, а ті чудеса, свідками яких ми є сьогодні. І вчора ми проводили служіння недільне, у нас була сестра, вона в районі живе, вона приїздить іноді. І вона розповіла історію коротеньку, яка в неї сталася. Вона десь була там в лікарні, відвідувала е, когось з своїх родичів, і там була жінка, е, в якої був інсульт. І вона не могла ходити, та жінка, вже старша якась жінка. І та наша подруга помолилася за неї, та встала і пішла, її виписали з лікарні. Не знаю, чи в той день, чи на наступний. Але проста собі жінка, звичайна, вона не є служитель церкви, але вона є учениця Ісуса Христа. Вона знає, що Бог творить чудеса. Вона знає, що Бог має силу творити чудеса. Вона поклала руки на, на ту хвору жінку, помолилася за неї, і та отримала своє чудо. І уявіть собі, якби церква Ісуса Христа сьогодні Ті наші друзі, брати і сестри, християни, яких ми з вами знаємо, якщо б вони всі масово почали практикувати життя чудес, якщо б вони масово почали зціляти хворих, воскрешати мертвих, виганяти демонів, очищати прокажених, якби вони масово почали це робити. Тому що сьогодні, на сьогоднішній час, це просто якісь поодинокі випадки. Я, я не знаю такого масового явища. Я знаю, що масово е, люди кажуть, ой, я не знаю, там в мене нема дарів, там мені треба помазання, а диявол на мене нападе, ну і так далі, і тому подібне. Я знаю масово, що проповідники говорять, що часи чудес пройшли, що проповідники говорять, що не всі це можуть робити, тому що треба бути рукоположеним, треба отримати дозвіл там від керівництва церковної організації, ну і багато всяких різних причин. Дорости треба, багато молитися, багато поститися, ще чогось там багато робити. Але я знаю, що ми спасаємося вірою, вірою в Божу благодать. І коли ми віримо в Ісуса Христа, віримо в Ісуса Христа, що Він є той, хто Він є, що Він єдиносущий з Отцем, що Він прийшов для того, щоб виконати Божу волю, що Він хоче діяти через нас, а ми Його тіло, а Він наша голова, що Він дає заповідь своїм учням: ідіть проповідуйте Євангелію, зціляйте хворих, воскрешайте мертвих, виганяйте демонів, очищайте прокажених. Даром прийняли, даром давайте. Коли ми дивимося на Нього, і ми починаємо поводитися так, як Він. Дев'ята глава Євангелія від Матвія, тридцять п'ятий вірш. Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства та зціляючи всяку хворобу і всяку недугу. Він бачив натовпи народу і милосердився над ними, бо вони були стомлені і прибиті, немов ті вівці, що не мають пастуха. На днях молився за сестру, в неї там якісь симптоми, і вона в лікарні, і їй зробили пункцію спинного мозку. Це дуже небезпечна процедура, і часто вона закінчується дуже так сумно. І в неї почалися дуже сильні болі в хребті. Настільки сильні, каже, що вона каже, писала мені, я вже не витримую. Я молився з нею з вечора, а зранку їй вже стало легше. Я їй кажу, ну, ці всі процедури, вони, вони якось там її переконали, що треба для того, щоб встановити діагноз. Чи це енцефаліт, чи це розсіяний склероз, чи це ще якесь, ще якесь інше захворювання. І всі ці три захворювання, які вона перерахувала, вони не лікуються. Герпес третє було. Тобто від них немає препаратів. Ну, якісь там є, але вони, ну, неефективні, вони не вирішують питання. Вони, може, там симптоми якось знімають, але саму суть вони не вирішують.
І я кажу, ну це тільки буде тягнути з тебе гроші, тому що ну, навіть якщо вони встановлять цей діагноз, воно нічого не дасть, воно абсолютно нічого не змінить. Вона каже, е, я кажу, ну будеш ходити там, здавати ті аналізи, поки в тебе будуть гроші. Вона каже, в мене грошей нема, в мене тільки борги і кредити. Тобто, дивіться, як диявол обкрадає. Якісь є симптоми в людини, вона безпорадна, і замість того, щоб піти шляхом віри, я, я не говорю це в осудження, я говорю просто, що в нас є кращий шлях. А ми маємо шлях куди краще, там писав а, апостол Павло. Маємо шлях набагато краще. Ісус є дорога. Ісус є дорога, істина і життя. І Він говорить про себе, це десятий розділ Євангелія від Івана. Він каже, я двері, я є вихід з цієї ситуації. Так? Хто війде крізь мене, спасеться, війде, вийде і знайде пасовисько. Що таке пасовисько? Пасовисько там, де є відповідь на ваші потреби. Не приходить злодій хіба що вкрасти, вбити і знищувати. Тобто, якщо у вас щось пропадає, якщо у вас щось нищиться, то це не Бог забрав, це не Бог покарав, це диявол вкрав. А я прийшов, щоб ви мали життя, щоб мали життя в надмір. Ісус говорить про себе. Я добрий пастир. Він є добрий пастир. А добрий пастир життя своє кладе за овець. одинадцята глава Матвія з другого вірша. Почувши у в'язниці про діла Христові, Йоанн послав його запитати через своїх учнів. Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати? Ой, люди кажуть, ми молимося, молимося, нічого не відбувається, де ж той Бог, чому він не чує, не відповідає? Напевно, що зі мною не так. Бог не змінився, він такий, який він був. Диявол не змінився, він такий, який він був, і він такий буде. Але ми можемо змінюватися. І не просто можемо, а потрібно змінюватися. Потрібно оновлювати свій розум, потрібно підпорядковувати своє мислення на послух Ісусу Христу, щоб наші думки відповідали Слову Божому, щоб наші слова, які виходять з наших уст, відповідали Слову Божому, щоб ми говорили слова віри, а не слова невірства, щоб ми були впевнені в Ісусі Христі, щоб ми знали Його добре зблизька, не з чиїх слів, а з того, що Він говорить про себе, з того, що написано в Слові Божому. І у відповідь Ісус говорить їм, учням Іоанна Хрестителя: ідіть, сповістіть Іоанна те, що ви чуєте і бачите. Не тільки чуєте, не тільки хороші проповіді вчення, а явні і конкретні діла, які відповідають на потреби людей. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим проповідується добра новина. Щасливий той, хто через мене не спотикнеться. Алілуя! У мене хороша новина для вас, друзі. Месія зціляє, воскрешає, відкриває сліпі очі, піднімає паралізованих, очищає прокажених. Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Він не змінився і не зміниться. І всякий, хто на нього покладається, не буде посоромлений.
Тому що Ісус є Господь. Друзі, запитання, якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа, але хочете Його прийняти, давайте ми з вами зараз про це помолимось. Схиліть голову, закрийте очі і зі мною разом вголос скажіть: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що Ти за мене помер. Вірю, що Ти воскрес. Вірю, що Ти Син Божий. І я приймаю Тебе. Ти мій Господь і Ти мій Спаситель. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Ісус, я дякую Тобі, що Ти мене почув, і тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Амінь, друзі, а зараз я хочу помолитися за тих з вас, хто має потребу в зціленні чи, можливо, звільненні від демонічного тиску, залежностей. Кладіть руку на хворе місце, якщо місць багато на серце або на голову, тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Святий Господь, я дякую Тобі за Твою зціляючу силу і благодать, яку Ти виливаєш зараз на кожного, хто приймає слова цієї молитви. Іменем Ісуса Христа нехай припиняються всякі симптоми і розлади, нехай відновлюється психіка, нервова система, хай зникають ознаки психічних розладів, посттравматичний синдром, біполярний розлад, панічні атаки, страхи, депресія, шизофренія, Альцгеймера, Паркінсона. Хай забирається геть синдром Дауна і відновлюються повністю всі хромосомні набори, генетичні показники нехай відновлюються, Д Ц П нехай припиняється в ім'я Ісуса, хай зникає вірус гепатиту, хай зникає коронавірус, хай зникає вірус імунодефіциту в ім'я Ісуса і всякі інші віруси, герпес в тому числі, папіломовірус хай щезне, хай зникають пухлини, утворення, ущільнення всякі в грудях, в кишківнику, в жіночих, чоловічих органах в ім'я Ісуса, аденома простати, фіброма матки. Хай це все забирається геть, онкологія хай зникає в ім'я Ісуса, рак крові хай зникне, хай повністю відновиться кров, лімфа, показники всі ці, тромбоцити, еритроцити, хай це все відновлюється, гемоглобін, тиск хай нормалізується, кровопостачання хай нормалізується, артерії, вени хай зціляються, капіляри нехай відновлюються, хай зникає геморой, варикоз, трофічні виразки хай загоюються, система травлення хай відновиться, імунітет хай зміцнюється, хай припиняються всякі аутоімунні захворювання, алергія в ім'я Ісуса Христа, хай відновлюються гормональні функції, щитовидна залоза хай зціляється, хай приходить свобода від залежності алкогольної, наркотичної, медикаментозної і всякої іншої. Радість, мир і наповнення Духом Святим. Хай відновлюються кістки, суглоби, м'язи, шкіра нехай очиститься в ім'я Ісуса Христа. Приймайте, наповнюйтеся силою Божою, Духом Святим, радістю і миром. Божих вам благословінь. Амінь.